Привіт! Ну, мабуть, кожен колись дивився на велетенський корабель і ловив себе на думці, як, як взагалі ця металева махина не йде на дно. Сьогодні ми якраз і розкриємо цю таємницю. Ну що, поїхали?
І справді, це ж цілий парадокс, правда? Здавалося б, усе просто. Важке тоне, легке плаває. Але, як ми зараз переконаємось, у фізики на це свій погляд і свої правила гри.
І ключове слово тут – плавучість. Це, по суті, та сила, з якою вода виштовхує абсолютно все, що в неї потрапляє. Є просто чудова метафора – невидимі руки води. Просто уявіть собі, що вода ніби простягає такі собі невидимі руки і намагається все-все підняти на поверхню.
Щоб розібратися, як це працює, почнемо з першої підказки. І ось що цікаво, вона стосується зовсім не ваги, а форми. Давайте проведемо такий собі уявний експеримент. Отже, беремо шматок пластиліну і робимо з нього кульку. Що буде, якщо кинути її у воду? Ну, звісно ж, вона потоне. А тепер, увага, беремо той самісінький шматок пластиліну і ліпимо з нього човник.
І ось тут починається найцікавіше. Вага ж та сама, матеріал той самий. Що ж зміниться, коли ми покладемо наш пластиліновий човник на воду?
І ось він, результат. Кулька, бульк, і на дні. А човник? Човник спокійнісінько собі плаває. Це ж доводить одну просту, але неймовірно важливу річ. Змінилася тільки форма.
У чому ж секрет? А в тому, що форма човника розподіляє всю вагу по значно більшій площі. І це дозволяє тим самим невидимим рукам води, знаєте, ніби підхопити його з усіх боків і тримати набагато-набагато ефективніше.
Добре, з формою розібралися, вона вирішує. Але чи означає це, що можна завантажити в човен будь-що і він все одно плаватиме? Давайте ну перевіримо, чи є у цієї плавучості якась межа.
Для цього нам знадобиться човник із фольги, такий собі імпровізований кораблик і жменька монет. Будемо вантажити його, знаєте, по одній монеті і просто спостерігати, що ж буде далі. Фактично, ми зараз перевіримо на міцність ті самі руки води. Наскільки вони сильні, чи зможуть вони втримати абсолютно будь-який вантаж.
Одна монетка, друга, третя, ще тримається, четверта, п'ята, шоста, все добре. І ось на сьомій – плюх, все. Наш кораблик пішов на дно.
А це доводить нам ключовий принцип. Плавучість не безмежна, у неї є ліміт. Будь-який об'єкт плаває тільки доти, доки його загальна вага менша за силу, з якою вода його виштовхує. Це, по суті, таке собі перетягування канату. Хто кого – гравітація, що тягне вниз, чи вода, що штовхає вгору.
Окей, ми поговорили про форму, про вагу. А що, якщо секрет не тільки в самому об'єкті, а й у воді? Переходимо до третьої підказки, і тут на нас чекає справжнісінький сюрприз. Для цього експерименту нам потрібне звичайне яйце. Отже, спочатку опускаємо його у склянку з простою водою. А потім додамо трішки, ну, скажімо, магії. А якщо точніше, солі. Багато солі. І подивимось, чи зміниться щось.
І ось він, той самий сюрприз. У звичайній воді яйце відразу йде на дно, а в солоній, тільки погляньте, воно спливає і спокійно собі плаває на поверхні. Як, як таке взагалі можливо?
А все насправді просто. Сіль робить воду щільнішою. А чим щільніша вода, тим сильніші її невидимі руки. От саме тому в Мертвому морі можна просто лежати на воді, ніби на дивані, а в звичайному прісному озері треба добряче попрацювати, щоб утриматись на плаву.
Що ж, тепер, коли ми зібрали всі наші підказки – форма, межа ваги і щільність води, настав час скласти цей пазл докупи і нарешті розкрити головну таємницю. Так чому ж плавають гігантські кораблі? А все завдяки геніальному поєднанню кількох факторів. По-перше, звісно ж, їхній велетенський корпус має ту саму правильну форму, яка ідеально розподіляє вагу. А по-друге, і це, мабуть, найголовніше, всередині вони переважно порожні. Це, по суті, гігантські бульбашки повітря просто загорнуті в сталь. І саме ця комбінація і робить масивний корабель, як би це дивно не звучало, легшим за той об'єм води, який він витісняє. Давайте тепер коротко підсумуємо, щоб усе це, так би мовити, надійно вклалося в голові.
Отже, що ми сьогодні з'ясували? Перше. Вода завжди намагається виштовхнути предмети нагору. Це і є плавучість. Друге. Форма часто виявляється важливішою за вагу. Третє. Солона, тобто щільніша вода, виштовхує набагато сильніше. Ну і четверте, як висновок, великі кораблі плавають, бо їхня форма і повітря всередині роблять їх колективно легшими за воду, яку вони витісняють. Все виявляється дуже логічно.
Тож наступного разу, коли доведеться побачити корабель, згадайте ці прості експерименти. Адже тепер ми знаємо, що човни плавають зовсім не через якусь там магію. А тому, що наука і точний розрахунок дають їхній формі саме ту перевагу, яка потрібна, щоб розподілити неймовірну вагу. От і все. Таємницю розкрито. Цікаво, а скільки ще таких загадок приховує наука, правда ж?